Привіт, PlayUA! Ви дивитеся чергові перші враження, і цього разу у нас іграшка The Vanishing of Eathan Carter. З вами буду я, Олекса Мельник, та Олег Куліков, який просто зараз пояснить значення назви цієї гри.
Ну, привіт-привіт, тобто значення. Оскільки переклад дослівний зникнення Ітана Картера, ми безпосередньо будемо це зникнення розслідувати.
Іграшка ця не проста, а польська, і до неї ставлення майже як до української, тому що це Східна Європа, це близький нам менталітет, і разом з тим це люди, які робили «Відьмака», здається, це ж вихідці з...
Ні, це ти трошки помилився. Це люди, які робили перший Painkiller та Bulletstorm.
А, так, «Астронавт» називається ця студія. І вони доволі лояльні до PlayUA, з нами спілкувалися, просили кидати запити на наступні їхні ігри, тобто вони вже будуть, мають люди такі плани. І в нас в редакції ставлення до загубленого Ітана Картера розділилося. Є група людей, які вважають, що це провальна, нічого не варта гра. І є люди, які просто окропом сяють від побаченого в кожному кадрі, в кожній секунді того, що гра просто візуально дає. Байдуже, як вона грається, ну вона красива до... Ну, <laughs> я не маю емоцій це описати. Я бачив лише, скільки, 14 хвилин, і я ці 14 хвилин топтався на клаптику на галявинці у лісі. Ну, зараз я все покажу.
Ну так нюанс якраз і полягає в тому, що краса гри – це той аргумент, який абсолютно ніхто спростовувати не буде. От.
І перш ніж ми почнемо, я хочу наголосити, що ми граємо з неофіційною українізацією, яку виконав пан Бандит. Він опублікував це у блогах на PlayUA, а також на толоці гуртом.ком. Хто має іграшку у Стімі, вона спокійно сприймає цей українізатор. І пан Бандит українізував уже дуже багато ігор.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie.
А, і граємо ми польською, що просто неймовірно.
Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja.
Така шикарна польська, як у найкращих польських фільмах 90-х років минулого століття.
Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność.
Мені навіть казали, що загублений Ітан Картер – це трішки жахастик, але з усього побаченого у трейлерах і прочитаного в новинах я зрозумів, що це радше містичний трилер.
Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
Щось на кшталт цього... Боже, як воно...
Twin Peaks?
Про детектива. Ні, Twin Peaks все ж таки складніше. Про детектива.
Ти про Мурадет, який ми недавно...
Та, Муредет, та, Мардред.
<laughs>
Так, воно от схоже. Ну, графічно я не бачив нічого красивішого. Картинка настільки м'яка, що не одразу розумієш, перед тобою вже, власне, ігроладне відео, а не рендерений ролик. Так, і тут було попередження перед початком, що гра не збирається вести нас за ручку по сюжету, тому доведеться самостійно визначитися, куди йти, що робити. Ну, тут все просто, дорога.
Знаєш, я тобі навіть скажу... Я тобі скажу навіть більше. Гра як не, ну, не має такого традиційно поданого сюжету у звичній формі, як ми звикли, коли ми пасивний спостерігач. В грі є чудесний оповідний механізм, у грі є шикарно розказані та вплетені історії, і важливість якраз оцього, чому в грі настільки хороша графіка. Тому що дивитися і думати – це дві основних речі, які доведеться робити у зникненні Ітана Картера.
Ну, це гра, в основі механіки якої стоїть таке повільне, вдумливе обстеження місцевості.
Причому, зауваж, без піксель-хантингу. Його тут...
Ну, він тут дуже такий спрощений. Графіка дуже красива з відстані, зблизька вилазять спрайтові рослинки. Ну, можна це пробачити, думаю, не така вже й велика біда.
Ну, не будемо шукати.
Ми опинилися на самому початку гри в ролі детектива, якого покликали розшукати Ітана Картера, хлопчика. І в цьому лісі чомусь дуже багато пасток. Я вже на дві натрапив.
Пастки – це елемент однієї з історій. Ти повинен знайти їх всі, і тоді дещо відкриється.
Ну, Олеже, ти як на людину, що не гралася оце. Тут, бачиш, що цікаво, після кожної пастки мені відкривається картинка дещо більша.
Так. І саме тому їх потрібно знайти всі, аби зробити перший такий перехід у потойбічність. Бо наш головний герой, Пол Просперо, він...
Ну, це неймовірно красиве сонце, неймовірно красивий пейзаж. Олеже, я в раю.
Ну, я цього зараз оцінити через трансляцію не можу.
Це... А! Я не можу!
Ну,
А, Наталю, я вдруге закохався.
А, і втретє! Олеже, ну чесно, мені очі вилазять від цього.
І запам'ятайте, чергову любов Олекси Мельника звуть Unreal Engine.
Це...
О, вже почав скріншоти знімати.
Гаразд, добре. Я думаю, ми обмежимося... О! Чекай, <laughs> треба віддихати.
<laughs>
Я думаю, ми зможемо зараз за ці 20 хвилин, які нам відведені у перші враження, просто дослідити цю галявину і знайти всі пастки. Мені гра показує 60 FPS стабільно на середніх налаштуваннях. У мене середній комп'ютер, 560 відеокарта. Щось там 8 гігабайтів оперативки і i5 процесор. Тобто на сьогодні це посередня машина. Тут я би... Ну, ця гра для мене надовго. Дуже надовго. Я знаю, що вона не є довготривала.
Вона не довготривала, знаєш, якщо не досліджувати, а йти просто по тих місцях, які тобі покажуть. Бо я зустрічався з твердженням, що зникнення Ітана Картера — це дуже примітивна гра, і вона банально простенька. Ні, тут...
Вона простенька, безумовно, але
Але знаєш, чому вона проста? Тут просто є геніальне дизайнерське рішення. Ти не наламаєш тут ніяких дров і ти не заплутаєшся, тому що як би ти не ходив по цьому відкритому світу, він настільки класно продизайнений, що доволі швидко ти сам зробиш те, що треба, бо ти не можеш зробити те, чого не треба. От.
я ось щось не можу знайти інших пасток. Може, рухаємося далі, чи ти можеш мені підказати, де тут можна...
Не можу.
Просто я намагався роззирнутися і побачити пастку до того, як вона спрацює, але чомусь не зміг.
Ну дивися, якщо зараз оця ділянка тобі важко дається, можемо просто пройти далі.
Окей, йдемо далі. Стрибати не можна, бігати можна.
Хоча це, знаєш, якось не по-рольовому, ми ж детектив.
Ну, я обійшов, мені здається, повністю всю ту місцевість. Можливо, десь там в інших місцях буде. Ага, бач, я не можу тут. Зурвиш стрибати не можна.
Це плюс.
Ну, це неймовірна краса. І головне, така місцевість на нашу схожа. На Карпати.
А тому що це якраз, якщо не помиляюся, події, тому гри відбуваються в штаті Вісконсин, а це дуже схожий кліматичний пояс саме з нашим.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce.
Тому там таких розбіжностей нема.
Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom.
Цікаво, що назви в оригінальному озвученні залишилися англійські,
Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki.
А, тобто там все ж таки Red Creek Valley, та?
а в українській локалізації вони перекладені.
Ta miała być moją ostatnią.
Ну, я все ж за адаптацію назв, які мають там певний зміст. Ну, ось як Червона долина.
Ну, Долина Червоного струмка.
Та, Долина Червоного струмка. Я не мав можливості читати. Я зачарований цією безмежно прекрасною картинкою. Це я бачив у трейлері, це я пам'ятаю. А тут Pixel Hunting дійсно прибрали повністю, залишили тільки власне дослідження. Тобі вже дають під носа, ось активна точка. Давай, вивчай. Кров, тварина, людина. Вбивство, нещасний випадок. Ага, я побачив першу зачіпку.
І ти відчув себе головним героєм серіалу «Шерлок».
Так. Руків'я. Ага, тут ясно. Що руків'я?
Чує моє серце, тут неточний переклад, бо я вже в стартовому ролику помітив одну дуже суттєву неточність. Я бачив оригінальний текст, і там в українізаторі вже є розбіжність.
Яку?
Мова йде навіть не стільки про руків'я, скільки про гальма. Чи поїзд гальмував,
Угу.
чи ні?
Так, ну, поїзд не їздить. Він стоїть на місці. Його, мабуть, треба зрушити. От руків'я, то воно означає оце руків'я.
Так, але стоячи... А, ось де.
Це руків'я, яке заводить потяг. Тобто це дизельний, як то? Тягач чи що, рейковий.
Окей, забираю свої слова назад, прошу вибачення. Але не про стартову заставку.
Я це бачив, я це бачив. Зараз буду вивчати. Я знаю, як це пройти. Це, типу, навчальна така ділянка.
Ти це дивився в трейлері. Ха-ха-ха.
Та.
Ха-ха.
Вузли. Розв'язаний, прив'язаний. Немає крові. Значить, удар потяга об щось живе стався не тут. Логічно. Ось тут калюжа крові. Тут явно когось чвикнули. Частина трупа. А, це кінцівки, ноги лежать.
Бо бач, зауваж, плями крові лише на одній рейці.
Жертва, відповз, відрубані ноги. Ідемо далі по сліду крові. Мало яка детективна іграшка пропонує от такий простий і разом з тим справді детективний ігролад.
Так, мало того, що він втратив кров, втратив ноги, йому ще й проломили черепа.
І знаєш, от мені що подобається в цьому детективному режимі, це те, що думки рухаються так, як вони йдуть справді в людини. Тобто немає якогось конкретного одного напису, є кілька, які просто зринають і рухаються, і зникають. Так само, як ти перебираєш в себе в голові версії.
Мені треба знайти якісь зачіпки, щоб активувати ролик. І я знаю, що знаряддя вбивства десь тут. На березі. Ось, щось тут лежить. О, руків'я. Це знаряддя вбивства. О, я з допомогою мишки можу покрутити. Ну, це доволі звично для adventure, але це не назвеш чистою адвенчурою. Я щасливий, що переживаю час, коли адвенчури перероджуються. Не відроджуються, а перероджуються. Класичні адвенчури, як на мене, вмерли. І зараз робити те, що було цікавим там 10-20 років тому, через те, що комп'ютери були слабкі і тільки адвенчури нормально виглядали, зараз неправильно.
Ну, знаєш, з тобою вже не погодяться люди, які вирішили випустити Grim Fandango знову.
А, ну це нова аудиторія не схаває, я впевнений, але там дуже велика армія фанатів, олдскульників.
Ти думаєш? Так, нюанс полягає в тому, що такі хороші ігри, як Monkey Island, Full Throttle і той же таки Grim Fandango, їх жерли не тільки через ігролад і загадки, а через дійсно круті історії та діалоги. А в цьому була і є і буде потреба. Ну,
Олеже, але погодься, що час минув. Пора рухатися далі і розвивати жанр.
ні.
Він не може бути так. От я пройшов трилогію Депонія, я колись просто дурів від жанру adventure. Я любив оці point and click, оці переходи між локаціями, ці прорендерені красиві картинки, на яких ходять тривимірні чи намальовані анімаційні персонажі. Але це все вже набридло, приїлося, це не дуже добре. І ось, наприклад, ігри від Telltale Games, чи як? Telltale?
Так.
Так, вони показують, куди може розвиватися жанр Adventure. Ця іграшка, яку ми зараз першовражаємося, теж показує дещо.
А я б сказав, що взагалі зникнення Ітана Картера — це ніяким боком не adventure, це, якщо підбирати аналоги, найбільші аналоги — це Люба Естер та гра, яку я дико не люблю.
Олеже, ти з дуба впав. Ну, Люба Естер це інтерактивна інсталяція мистецька, в якій ігрового, власне, немає. Там геймплей — це іди вперед.
Ну, не лише. Там є той же самий...
Олеже? Ну з ким ти будеш сперечатись?
З тобою. Я готовий сперечатися.
Я її так задрочував, цю Любу Естер. Це настільки прекрасна іграшка, що... Але, власне, іграшки в ній дуже мало.
Через кілька годин там паскудний сюжет такий, але він дуже класно завуальований.
Там добра історія, яка завуальована. Паскудний сюжетик? Ну, він банальний, але з часів античності людство вже нічого нового не вигадує.
А знаєш, через кілька годин ти будеш точно те ж саме говорити про Ітана Картера.
Що, сюжет?
А, ні.
Так тут же ж не сюжет.
Ні, що, власне, цінність полягає в тому, що ми загальним дослідженням, ходінням, бродінням, ми докопуємося до істинного сюжету, тому що їх насправді є два. Тут є подвійна подача і таке здоровецьке-здоровецьке подвійне дно, яке, ну, дуже шикарне.
О, я завів цю дрезину. Це дрезина називається. І тут дуже все лінійно, все дуже просто, пропустити неможливо, хіба що якісь міні-головоломочки.
Дир-дир.
Що?
Я кажу дир-дир, і ти їдеш вперед.
Так, я їду вперед, я хочу глянути, що там під дрезиною. Бо, ну, я думаю, ми закінчимо перші враження, щойно розгадаємо цю головоломку. А на дрезині тут під дрезиною нічого. Ну, добре, добре, повертаюся. Спробую відігнати її назад, де все почалося. Давай, назад. Ти не пам'ятаєш у трейлері? Я пригадую, вони там ще дещо вирізали, аби не спойлерити.
Я чесно скажу, ігроладні трейлери не дивився жодного. В моїй голові засів тільки от цей стартовий тизер про чоловіка, який сидить і спалює різні речі у вогні, і все. І в мене такий здоровецький був імпринт.
Так, я відігнав, далі вона не їде. У плані сприйняття персонажа іграшка дуже близька до класичного Half-Life. Хоча наш герой дещо таки варнякає. Камінь. Свіжий бруд. Мені треба знайти камінь?
Ні, тобто тут або камінь якийсь був поруханий, стоп, збоку якась табличка лежала.
Трясся, я гадки не маю. Ну тут дрезина стояла. Тут її завели. Ага, може поставити сюди дрезину?
Навряд, вона вже... Стоп. А, ні, каністру ти також бачив.
Я спробую поставити сюди дрезину. Ще вона якась зачіпка з каменем. Що би це могло значити?
А, там, здається, ж цей, коли ти знайшов труп, в нього, крім відрубаних ніг, здається, щось із головою ще було, правда?
Так, проломлена голова. Я знайшов...
Значить, камінь — це якраз от той, який забрали з цієї купи. Чому? Табличка була в купі з каменю. Табличка лежить збоку, відповідно, хтось забрав камінець з цієї купи, аби потім знайти і добити того, хто там повзав.
І що з тобою, дрезина?
Ну, тобі обіцяли, то...
Ну я такий захоплений, і мене вже затягло настільки, що я часу не відчуваю. Ой, я забув, треба завести її. Камінь. Де може бути камінь? До речі, музика нагадує мені Сайберію.
А давай, може, повернемося до трупа, можливо, там десь збоку був камінь.
Там десь збоку, зараз глянемо. Але я поставлю автодрезину сюди. По суті, це як зачіпки якісь. Ну. Поставив, і що?
Ну, і здається, тут вже нічого. Тобто, розумієш, в силу специфіки структури тобі ніхто не буде казати, що щось виконано.
Так, так. Ні, ну, результатом твоїх дій буде розблокований ролик.
Відповідно, ну так, але, здається, мені проміжні речі. От. Воно, не воно, ні.
Камінь, камінь.
А, і повертаючись до того, що ти мене перебив після Любої Естер, бо вчинив невиховано, бо не дав мені договорити. <laughs> Я мав на...
Ну, я не впевнений, що дурням слід давати можливість договорити.
Окей. Тонко. Зараховано. А, ще хорошим аналогом от зникнення Ітана Картера є Gone Home.
А я не грав. Щось там про лесбіянок?
Та, причому там лесбійки тільки тому, що треба було зробити «Вау, наша гра про лесбійок». Ну, але структура та ж сама. Тобто у нас є одна велика вільна локація, з якою ми можемо інтерактивити, ну, багато з чим, але не з усім. І збираючи докупи шматки інформації, знаходячи ключі, які нам дають доступи в нові ділянки, тобто тут це аналоги оцих роликів, а ми збираємо цілісну історію.
Мушу зізнатися, я безнадійно застряг.
І гадки не маю, куди рухатися далі. Що його вдіяти. Де тут взагалі його заправили? Заливали пальне кудись. Я не знаю, де тут...
Ну, знаєш, ні, пальне насправді зараз не настільки важливе. Тепер важливий камінь, яким добили людину.
Може його поставити на місце, де сталася аварія?
Навіщо? Він ж там не зупинився.
Може там буде ролик?
Ну, подивимося, але чомусь мені... Я сумніваюся в цьому. Бо тут ролики здебільшого тригеряться взаємодією з якимись об'єктами, а не з розстановкою об'єктів.
<laughs> Ну, я не знаю. Я думаю, що можна закінчувати. Ми вже напершовражалися на 20 хвилин. Основні ігрові механіки показали. Хоча хотілося би таки побачити, що ж там діється з цим. Що тут сталося.
Ну, знаєш, найбільші враження це були твої просто неймовірної потужності та щирості вигуки. І я думаю, це хороша ознака того, що гру як мінімум варто побачити.
Ну, тут приємно перебувати.
Так.
Ні, ну я все ж таки ще щось пошукаю. А може десь тут щось є. Ні, ну тут можна довго блукати. Гаразд. Ви дивилися перші враження від іграшки The Vanishing of Eathan Carter. З вами були Олекса Мельник та Олег Куліков. Заходьте частіше на playua.net. Дякуємо, що дивилися.
На все добре.
Па-па!